Арей, прикордонник. На службі вже 5 років. Наразі проходжу службу в 26-му прикордонному загоні після поранення. Завжди намагався бути добровольцем. Юнацький максималіст така штука. Хотів бути в гущі событий, і я це отримав. Це було в Донецькій області, а саме в Бахмутському районі. Ми повинні були взяти позицію. Це дуже була складна операція. На мій погляд, вона була нездійсненна, але ми всіма силами намагалися це зробити. Суміжні підрозділи не могли її взяти. Було спроба дуже забагато накатів і дуже багато крутих рексів моїх побратимів там залишилися. Усіма силами ми намагалися її взяти, але через переважаючі сили противника, артилерію і дуже вигідну висоту ми не могли взяти цю позицію. Займався безпосередньо евакуацією поранених і був командиром третьої секції, яка повинна була бути на зачистці. І вже отримавши поранення середньої важкості, вторий накат евакуація повертався. І поранення було перелом п'ятої п'ястної кістки, закритою черепно-мозговою травмою. Взривною волною мене вдарило об дерево. Помутніло в глазах, як там зірочки полетіли, але я прийшов в себе, тому що адреналін взяв гору. І саме адреналін і неоцінювання ситуації, незнання от після цього, воно і допомогло мені, по-перше, допомогти моїм хлопцям, і, по-друге, вижити в той момент. Саме адреналін. З контузією, з акубаротравмою я все одно займався евакуацією. І воно дуже сильно закарбувалося. Закарбувалося те, що після нас там залишилися мої хлопці після нас. І я би в себе зробив би, щоб хоча б фрагментики, хоча б тіла звідти позабирати. Але наразі такої змоги начебто немає. Для мене війна насамперед це, з власного досвіду, на жаль, це втрата друзів. Це, якщо думати про неї, це запах гнилі, бруду, тухлятини. І в цьому немає нічого хорошого. Але ми повинні це прийняти, бо вона не закінчиться завтра, післязавтра.
Тому ми повинні бути готові. Готувати осередки, готувати молодь, готувати людей до наступного накату. Не просто бусифікацію, або я хочу, не хочу, воно все одно прийде. Воно прийде в твій дім, воно сколихне твою родину, тому що це війна. Важка реабілітація була, були сриви, прояви вже були початкові синдрому ПТСР, посттравматичного стресового розладу. Але я не приймав той факт, і це була моя велика помилка, що зі мною щось не так. Раджу всім хлопцям, які зараз це бачать, якщо ви повертаєтеся, не будьте такими героями, що я мужик, я це переборю, ніфіга воно так не працює. Займайтеся, займайтеся з психологами. І я був такий самий, що мене ніхто не зрозуміє, я сам собі можу допомогти, але це не дійде до успіху. Для мене підтримка була саме, не знаю, мої рідні. Хоча я на той момент не бачив цього, не хотів бачити, але вона була, ця підтримка. Не треба закриватися, не треба закриватися і переварювати це в собі, тому що це дуже... не буде з цього ніякого толку. Перше, хто почув цю історію, це була моя мати. Наталія Олексіївна, вам передаю велике вітання. Вона в мене валькірія, вона в мене бойова, вона тільки 2 рази плакала за повномасштабку. І вона дуже в мене сильна жінка. І я їй відкрився в цьому моменті, розказав, як воно було. І ось саме це з посттравматичним стресовим розладом це і є плюсом, що людина розкривається і розповідає. Бажано, звичайно, щоб це розповідали побратим побратиму і не закривалися собі. Воно, до прикладу, взяти, от моя симптоматика, яка була крайня, що я почав бачити своїх загиблих побратимів. Ти можеш йти днем і просто в незнайомій людині побачити свого побратима. І тебе просто бросають в дрожь, і сразу панічна атака, що ти його бачиш, а його немає. І ПТСР – це така штука, вона невиліковна. Вона може заглушити, його можна заглушити препаратами, але все одно воно сидить отут, на жаль. З цим жити і жити, сприймаючи це, що з тобою щось не так. І для цього просто проходити реабілітацію. Я розумію, що зараз багато військових, які знаходяться в зоні бойових дій, в прифронтовій території та навіть в Одесі, все одно звуки, запахи, які тебе повертають в ті события, воно все впливає на це.
Напевно, навіть якщо я закінчу службу, якщо я буду відчувати це, це буде невелика пауза, і я повернуся. Повернуся вже бойовою одиницею, мені потрібно пройти реабілітацію. І я без того, в мене є змога. Але цю змогу я використовую лише для того, щоб привести себе в порядок, повернути мої практичні, теоретичні знання. І насамперед почну з того, що тренувати молоде покоління і людей, які тільки розпочинають свій бойовий шлях. Привіт, бандит, привіт. Це обов'язок кожного чоловіка цієї країни, не поглядаючи на Конституцію України, хоча там і є обов'язок кожного чоловіка захищати незалежність України. Це обов'язок. Обов'язок чоловіка захищати свій дім, свою сім'ю. Це повинно бути. Молоде покоління, права молодь повинна готуватися. Ми повинні ідеологічно формувати особистість у молоді і давати розуміння те, що ми українці і ми тримаємося. Багато зараз думають, що це не моя справа, це справа, хай депутати вирішують. Такого не буде. Ось такі реалії війни у нас. Хоча у нас зараз немає офіційно об'явлено війни, але здравомисляща людина розуміє так, з ким ми воюємо і як ми воюємо. І кожна людина повинна це розуміти. Тому навіть якщо ти живеш десь у Львові або десь не в прифронтовій зоні, ти повинен розуміти, що твій момент ще може настати. Ворог постукає у двері, і ти повинен бути готовий приймати той виклик. Маю сина маленького, буде 3 рочки скоро. Я хочу сказати те, що на початку я не усвідомлював те, що я батько. Якось не було поняття того, я був в собі замкнутий. А зараз, звичайно, воно в мене в голові, що я саме батько, в мене є маленька дитина. І воно мене навіть стримує в деяких моментах, щоб я щось таке не вчинив або повернувся туди. З моїм пораненням, з моїми всіми захворюваннями я вже не бойова одиниця, але я маю за намір поступати на факультет психології. Я вже магістратуру закінчив правоохоронної діяльності, військову кафедру також маю. Я хочу допомагати хлопцям. Я вважаю, що людина повинна займатися з хлопцями та, яка безпосередньо брала участь у бойових діях. Коли тобі кажуть, я тебе розумію, і людини не було там, вона не приймала участь, ну то якось, ну, Ну, це дивно. Ні, є багато спеціалістів, які мають фах і допомагають, але, на мій погляд, доречно, щоб цим займалися безпосередньо ветерани війни, ветерани, які бачили пекло і які можуть на своєму досвіді допомогти хлопцям. Планую це робити, мабуть, навіть якусь свою маленьку контору відкрити, хаб, може бути, для збирання хлопців всіх. І просто спілкування. Спілкування, і ти коли розказуєш події, які ти пережив хлопцю, який був там безпосередньо, твоєму побратиму, тобі стає легше. Воно не впливає ніяк на лікування ПТСР, але коли ти виговарюєшся, тобі легше становиться.